Освіта на карантині. Чи можливий повтор хоумскулінгу? Кому довелося найважче – дітям, батькам, вчителям? Чи є план Б у лозівської освіти на випадок дистанційного навчання у вересні? На ці та інші питання відповіла очільниця освіти Лозівської ОТГ Вікторія Урванцева. Перше питання. Чи будуть діти йти до школи у вересні?
Ну, на сьогодні у нас ніяких нормативних актів про те, що діти 1 вересня в школу не підуть, немає. Моя особиста думка, що діти повинні йти в школу, повинні навчатися. Ми в змозі створити безпечні умови. От зараз розпочалося вже ЗНО, ми знаємо, як створити ці безпечні умови для навчання дітям. То я вважаю, що поки що ніяких таких причин, щоб діти не пішли 1 вересня до школи, я не бачу.
Які висновки зробила лозівська освіта після 3 місяців карантину?
Я не можу сказати, що всі задоволені таким навчанням. Моя особиста думка як практика, що діти повинні навчатися в класі, вони повинні вчитися працювати в групі, в колективі, вчитися здоровій конкуренції. Сьогодні і Міністерство наше освіти говорить про те, що в малокомплектних класах, в маленьких класах не та якість освітніх послуг, як у великому класі. Тому говорити про те, що дистанційна форма навчання дає великий якийсь результат і якісний, да, дистанційно можна повторити матеріал, закріпити матеріал, але вивчити новий матеріал, ну, я вважаю, що це неправильно.
А кому сложнее всего оказалось? Дети, родители?
Ну, я думаю, що хто відповідальні сьогодні батьки, да, то вони сьогодні зрозуміли, що таке вчительська праця, бо їм приходилось вдома виконувати роль і батьків, і вчителів, контролювати, як це відбувається, допомагати, пригадувати, мабуть, те, що ви самі вивчили в школі. Тому я вважаю, що найважче було батькам.
Вікторія Ніколаївна, чи є план Б?
Я хочу сказати про те, що ми готові працювати дистанційно, тобто березень, травень, квітень, ці місяці ми і вчилися цьому, і разом з батьками, вчителями, з дітьми вчилися ми цьому. Да? Тому я думаю, що якщо і буде така проблема, то ми готові до такої співпраці. Вчитель – це творчість. Да? Коли він проводить, практично працює з класом, він бачить, кому треба пояснити щось індивідуальне, кому треба задати завдання підвищеної складності, кому треба комусь інше завдання. То коли ці уроки транслюються через телебачення, звісно, про індивідуальний підхід до кожного учня розмови зовсім нема. Тобто він розрахований на те, що всі слухають, виконують, але ж ми знаємо, що у кожного учня є свої досягнення, свій розвиток, і тому не кожен учень саме з такою формою навчання може опанувати ті знання, які потрібно. Я вважаю, що і батькам, і дітям панікувати рано, Хотілося б і сподіваюся на те, що 1 вересня ми підемо в школу, сядемо в класи і будемо.